Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я рада вас вітати. Дітки, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Осінь буває холодною, дощовою, а також яскравою, барвистою, золотою. А ще осінь можна назвати чарівницею. А скажіть, будь ласка, що осінь дарує людям? Урожай! Який урожай дарує нам осінь? Ви зараз дізнаєтесь, відгадавши загадки. Слухайте уважно. Сто хустин собі напнула, кожушок вдягнуть забула. Що це, дітки? Так, це капуста. Сховалась Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Звісно, малята, це морква. Був зелененьким, маленьким, став великим, червоненьким. Правильно, дітки, це помідор. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Так, це буряк. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась. А хто буде роздягати, буде сльози проливати. Цибуля, молодці! На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не думали втекти. Розумнички, це гарбузи. Отже, дітки, помідор, огірок, цибуля та все, що росте на городі, це овочі. А все, що росте в саду, це фрукти. Які ж ви розумнички! Давайте з вами ще пограємо. Тепер ми знаємо, що таке овочі і фрукти. Уважно подивіться на зображення та скажіть, що зайве. Так, вірно, зайвий огірок, бо це овоч. Звісно, зайва кукурудза.
Зайвий баклажан. Чомусь він опинився серед фруктів. Зайва капуста. А тут зайве яблуко. Молодці. Дітки, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про овочі та фрукти. А коли ми збираємо урожай? Звичайно, восени, бо осінь наша щедра.